Попри всі зусилля правоохоронців та антикорупційного комітету, в Україні вистачає чиновників, які нагадують героїв знаменитої комедії «Ревізор». Про це більшість хмельничан знають з власного досвіду.
Одні прийшли, нахапалися, звільнилися, і потім другі прийшли, те ж саме взяли. Це просто треба жорстче чуть-чуть правила встановити.
Всім відомо, що в лікарнях як таке корупція існує. Тобто по тих чи інших причинах вона є і поки що вона буде, поки щось не поміняють.
Світлана Вікторівна вже 18 років мешкає в Англії, де закони працюють куди краще. Приїхавши у рідний Красилів, зіштовхнулася із заангажованими слугами Феміди.
Я не знаю там ні одного судді, який би судив справедливо. В крайньому випадку моя справа тягнеться вже 3 роки. І цих 3 роки судять в одному напрямку. Тобто нас тут немає, і вони собі цим користуються. З мене ніхто нічого не вимагав, я нікому нічого просто-напросто не заплачу. Я просто буду добиватися правди.
Не все гаразд і в Держземагентстві. Днями начальник одного з райвідділів погорів на хабарі у розмірі 6 тисяч доларів.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі.
Вивести корупціонерів на чисту воду взялася партія «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Представники політичної сили розклеїли плакати із відповідними закликами у кількох установах, а саме реєстраційній службі управління юстиції, Держземагентстві та архітектурно-будівельній інспекції.
Рішили закликати всіх мешканців Хмельницького долучатися до цього проекту. І завдяки цим плакатам, які ми будемо розклеювати на державних установах, на лікарнях, де, можливо, є корупція, люди зможуть по гарячій лінії звертатися до нас і давати нам сигнали про корупціонерів.
Чиновникам ідея сподобалась.
Інспекція архітектурно-будівельного контролю у Хмельницькій області приєднується до акції «Стоп корупція». Якщо є такі факти, прошу телефонувати на телефон. Є телефон гарячої урядової лінії, який висвітлений на сайті Держбудінспекції. Є безпосередньо я, як керівник, виконуючий обов'язки. Прошу звертатися до мене.
Отож, якщо ви знаєте липкоруких посадовців, звертайтесь на гарячу лінію за номером 7 30 36. Проблеми допоможуть розв'язати кваліфіковані юристи. Сергій Іванов, Ігор Шиян, новини 33 канал.